Хоу-хоу-хоу, привіт, мої дорогенькі. Я рад вас всіх бачити. Дивіться, який в мене гарний домик на два гаражі. Спочатку я його купив. Але я не про це. Е, Я про те, що вчора я відкрив надзвичайний кейс, і мені випала ця на... А де вона? Де? Де? А, о, ця надзвичайна автівочка. В такому гарному кольорі я його вже зробив сьогодні, тю- вч- вчора зробив тюнінг, бачите, жовто-блакитний, дуже, дуже класний. Що я хотів від вас? Я хотів сьогодні зробити тест. Зробити тест на цю надзвичайно гарну автівочку. Вона, вона просто ракета, ракета пушка, надзвичайна тачка, надзвичайна. Зараз ми підемо по трасі, побачимо, що, як і до чого. М, До речі, вчора я зробив тюнінг, і на тюнінг ці ав- автівочки я потратив на зовнішній і внутрішній п'ять з половиною мільйонів баксів. Так, ви це все почули. п'ять з половиною мільйонів. Й- Карл, п'ять з половиною. А тут є багажник? Давайте спочатку подивимося, є багажник. Так, тут є багажник. Ну, п'ятдесят кіло. А, п'ятдесят, це не так уж і багато. Але, знаєте, саме раз. Знаєте. Ой, дріть колотіть, як відкривається ля, яка, яка лялечка. Давайте подивимось, що я там вчора на п'ять мільйонів натикав. Так, інформація про транспорт. Друзі, четвертий двигун мені коштував три мільйона доларів. Спортивні гальма, трансмісія, е, підвіска, турбіна. Це все мені коштувало п'ять мільйонів е, вісімдесят тисяч. І ще плюс я з е, десь триста тисяч на зовнішній відкрив ба... О, і багажник так відкриває. І дріть колотіть, дивіться, який багажник. Та що це будеш робити? Закрити багажник. Так, ну що, ти скажеш, Прохоре, ти вже задовбав, let's go. Так, е, настроєчки графіки в нас максимальні, два кей здатність і поїхали. До речі, жовтий, жовтий надзвичайний ксенон. І також жовтий неончик я поставив. Як вам таке? Дивіться, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, яка ляля, ти бачиш? Ну що, поїхали? Let's go, мої дорогенькі. Так, ми вже стоїмо, даємо газку і... Е, Let's go. Буксуй, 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 буксуй. Сніг, буксуй, буксуй. Так, двісті. Їдемо далі. двісті... триста. І їдемо далі. Після трьохсот кілометрів вона також е, досить непогано розгоняється до трьохсот п'ятдесяти п'яти і далі вже триста шістдесят шість кілометрів за годину, триста шістдесят два кілометри за годину. Досить непогано. Але я вважаю, так, що в нас є? Що в нас є саме? Що ми можемо щ-, ще відкрити в новорічному кейсі? Нажимаємо еф десять.
Е, до речі, в мене є промокод. Заходимо в десять, промокод і пишемо англійськими літерами. Е, PROHOR. Ви получаєте віп статус на сім днів і гроші з першого по п'ятий рівень. Дякую. Але ми не про це. Так, магазин. Донат кейси, друзі. Е, новорічний. Це саме той новорічний кейс, де я відкрив вчора з першого разу. Бачите, в мене було вісімсот сорок сім монет, я п'ятсот використав і відкрив одразу цю машину. Так, Porsche Cayenne, Mercedes S L R какой-то, е, потім Merc Гелік, так, Беха дуже непогана, Е дев'яносто два, М три може, не знаю навіть. Так, що це ще? Потім в нас є... А, джі ті ес, це Беха, джі ті ес, надзвичайна машина. М три Е дев'яносто два. Альфа Ромео, Джулія, надзвичайна тачка. Потім Mercedes-Benz, S L R, McLaren, е, Stirling Moss. Ну, як в мене, так? І оце надзвичайна тачка, кажуть, що вона також дуже швидка, вона їде чотирнадцять чотириста плюс, S S C Ultimate Aero T T. Я не знаю, що це таке, але мені подобається. Так, якось так. Привіт, Ростик! Ти попав до кліпа. Мій синочок прийшов. Всім до побачення. Е, у нас був е, надзвичайний обзорчик на таку чудову, надзвичайну е, машинку. А ти кажи, е, ставимо лайки і підписуємося на TikTok.
Ставимо лайкусики і підписуємося на TikTok.
Дякую, це був е, Ростік Кот Калуш. До побачення, мої дорогенькі. До побачення.